Сьогодні п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, заняття «Художня література», тема заняття «Вивчення вірша «Лісні, «Літні стежки» Юлії Ференцової за допомогою мнемотаблиць. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте! Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Дощику всміхаюся, лийся, як з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Добра вам зичу, мої маленькі друзі. Сьогодні в нас буде дуже-дуже цікава розмова, а загадка допоможе вам дізнатися, про що сьогодні ми з вами будемо говорити. Домовились? Тоді слухайте уважно. Сонце пече, липа цвіте, жито доспіває. Коли це буває? Так, молодці, звичайно, влітку це буває. І тому, як завжди, на цьому тижні ми з вами продовжуємо розмову про літо. Сідайте зручненько, дивимось на екран. Звичайно, діти, ось і наступило довгоочікуване яскраве казкове літо. На початку нашого заняття я хочу з вами, дітки, трохи погратися в гру, щоб ви пригадали, яке буває літо, літо яке, які слова можна підібрати до літа. А після цієї гри я пропоную вивчити маленький цікавий літній віршик. Домовились? Так, ну тоді починаємо. Гра називається «Літо яке?». Якщо вам складно підібрати слова, давайте це робити будемо разом. Я вам буду підказувати, а ви повторюйте. Домовились? Так, поїхали. Літо веселе. Може бути? Звичайно, літом завжди весело. Літо чарівне. Так, воно чарує нас своєю красою. Літо грибне. Так, з'являються гриби. Літо квітуче. З'являються яскраві літні квіти. Літо спекотне. Так, ми про це дуже багато говорили. Може бути і таке, коли дуже-дуже спекотна погода. Літо спекотне. Літо може бути ароматним. А ну-ка подумайте, в яких випадках літо може бути ароматним?
Звичайно, тоді, коли ми нюхаємо якісь духмяні квіти або кущі, які цвітуть. Наприклад, жасмін мені дуже подобається. А з квітів мені подобаються троянди, вони дуже-дуже ароматні. Літо може бути вітряне, коли дує сильний вітер, вітряна погода, і літо ми можемо так назвати. Літо може бути засушливим, коли дуже спекотна погода, так, немає дощів дуже довго, і земля починає тріскатися. І тоді ми можемо впевнено сказати, що літо засушливе. Літо сонячне. Ну, що це таке, знаєте, так? А ось скажіть мені, дітки, а коли ми можемо сказати, що літо різнобарвне? Так, у тих випадках, коли ми бачимо килим літніх квітів різнобарвних. А ще пригадуємо явище літнє. Правильно, коли ми бачимо веселку, ми можемо сказати, що літо різнобарвне, як веселка. Літо може бути дощовим, коли дуже часто йдуть дощі, можна сказати і таке. Літо може бути ягідним, а воно і є ягідним, тому що влітку починають дозрівати ягоди, звичайно. Літо може бути безхмарним. У яких випадках? Думаємо? Так, коли небо чисте-чисте і хмаринок немає, безхмарне. А ще літо малинове. Так, з'являється малинка, яку ви дуже полюбляєте. Літо запасливе. Подивіться на малюнок. Всі ви знаєте, що влітку ваші бабусі, матусі роблять завжди запаси на зиму. Вони заготовляють і ягоди, і фрукти, і овочі. Літо може бути, а ну воно і є туристичним літом. Чому? Тому що влітку при хорошій погоді дуже часто ви зі своїми батьками вирушаєте в похід, тобто на прогулянку, на природу, як справжні туристи. І тому літо можна так назвати – літо туристичне, літо казкове, літо курортне. Всі ви знаєте, що наше місто Одеса – це і є місто-курорт, а влітку особливо.
Літо дачне. У декілька діток є, напевно, у батьків дачі, так? І влітку ви туди, я вважаю, полюбляєте виїжджати, так? Щоб подихати свіжим повітрячком і погрітися на сонечку. Літо дачне, але іноді літо буває холодним. Це в тих випадках, коли прохолодна погода. Звичайно, можна сказати, літо холодне. Дітки, подивіться, будь ласка, на цю картинку. Скажіть мені, що ви бачите? Так, травичка, квіти, кущі, так? А посередині стежка. Правильно, тропінка, стежечка така. Скажіть мені, будь ласка, де такі стежки ми можемо бачити? Так, ми можемо бачити в лісах, в полях, так, в різних е, зелених таких місцях, я не знаю, в посадках. Так вона і називається стежка. Ми з вами, якщо ви пригадаєте, нещодавно гуляли в лісі лісовою стежкою. У нас була така екскурсія. А сьогодні, дітки, як я і обіцяла, я хочу вивчити з вами невеличкий віршик, який називається «Літні стежки». Літні стежки. Допоможе нам в цьому, звичайно, табличка. Ось подивіться, давайте її з вами роздивимось і будемо потроху вчити цей віршик. Я вважаю, він вам повинен сподобатися. Вірш називається «Літні стежки», написала Юлія Ференцева. Послухайте його, будь ласка. Вранці справжню таємницю нам відкрила Оля. Всі стежки, як придивитись, мають власний колір. До садка біжить зелена, біла до хмаринки, а до річки в'ється стрічка синьої стежинки. До суничок шлях червоний, золотий до сонечка. Прокидайтесь швидше, соні, відчиніть віконечка. Кольоровими стежками вирушайте разом з нами. Ну як, подобався вам віршик? Так, мені теж дуже гарний, веселий, різнобарвний літній вірш. Ви його прослухали дуже уважно. Скажіть мені, до садка яка стежка біжить, якого кольору?
Зелена, правильно. А до хмаринки? Біла. А до сонечка? Золота, правильно. А червона хмари... червона стежечка, куди вона вирушає? До суничок, правильно. А синя стежинка? До річки. Молодці. А тепер послухайте віршика ще раз, а потім будемо потрохи вчити. Дивимось на малюнки і, хто запам'ятав, трошки повторюйте за мною. Вранці справжню таємницю нам відкрила Оля. Всі стежки, як придивитись, мають власний колір. До садка біжить зелена, біла до хмаринки, а до річки в'ється стрічка синьої стежинки. До суничок шлях червоний, золотий до сонечка. Прокидайтесь швидше, соні, відчиніть віконечка. Кольоровими стежками вирушаймо разом з нами. Ну що, починаємо вчити? Повторюємо за мною. Вранці справжню таємницю нам відкрила Оля. Вранці справжню таємницю нам відкрила Оля. Всі стежки, як придивитись, мають власний колір. Всі стежки, як придивитись, мають власний колір. До садка біжить зелена, до садка біжить зелена, біла до хмаринки, біла до хмаринки, а до річки в'ється стрічка синьої стежинки. А до річки в'ється стрічка синьої стежинки. До суничок шлях червоний. До суничок шлях червоний. Золотий до сонечка. Золотий до сонечка. Прокидайтесь швидше, соні, відчиніть віконечка. Прокидайтесь швидше, соні, відчиніть віконечка. Кольоровими стежками вирушаймо разом з нами. Кольоровими стежками вирушаймо разом з нами.
Ну ось, дітки, ми з вами почали вивчати літній віршик. Я вважаю, що з батьками ви його вивчите. Я з нетерпінням буду чекати ваші відеозвернення, щоб подивитися, дійсно ли вам сподобався цей, цей віршик. Ще раз нагадую, вірш називається «Літні стежки». Написала його Юлія Ференцева. Ось таке заняття сьогодні в нас відбулося. Ми з вами вчили літній вірш, літні стежки. Так, я вважаю, він вам сподобався. А сьогодні наше заняття закінчено. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Чекаю вас знову. До побачення!